Клуб за місцем проживання «Прометей» – один із позашкільних закладів міста, який дає молоді можливість з користю провести час після основних занять у ліцеях та гімназіях. Тут, як каже очільниця закладу, безліч гуртків на будь-який смак та вік.
Наш заклад на сьогоднішній день об'єднує дванадцять клубів за місцем проживання, які розташовані в різних мікрорайонах міста. І от в кожному клубі специфіка навчання. Є клуби, які займаються саме хореографією, вокальним мистецтвом. У інших клубах у нас є гуртки технічного напряму, комп'ютерного спрямування.
Саме тут першого жовтня відбувся масштабний концерт. Діти підготували найкращі номери, аби порадувати у День захисників і захисниць наших військових.
З нагоди відзначення Дня захисників і захисниць України, Дня українського козацтва та з нагоди відзначення свята Пресвятої Богородиці підготовлена ось така патріотична творча програма під гаслом «Герої серед нас». Саме у такому форматі наша молодь, наші вихованці хочуть подякувати нашим захисникам за їхню мужність, за їхній незламний дух і патріотизм. І ми тішимося з того, що вже скільки років поспіль ця традиція продовжується і повторюється кожного року.
Окрім іншого, це і ще одна демонстрація номерів переможців всеукраїнських та міжнародних змагань і конкурсів, а таких у вихованців позашкільної освіти Білої Церкви більш ніж достатньо.
Багато дуже наші діти мають високі, великі досягнення на міжнародних рівнях, на всеукраїнських рівнях. Сьогодні буде звучати, які там цифри, але понад двісті, понад двісті перемог це всеукраїнського і міжнародного рівня за ось цей період двадцять п'ятого року.
Приєднатися до клубної родини може кожен охочий. Заняття тут безкоштовні, а виховують освітяни вже більш ніж дві тисячі юних білоцерківців. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».